Всім доброго дня. У продажі MAN TGX 2013 рік, 480. Машина пригнана з Франції, має гідравліку заводську, 960 рідного пробіга на машині. Машина не потребує жодної копійки вкладень. Машина після великого ТО, то що видно візуально, це замінені задні подушки, оригінальні, замінені. Зараз покажу. Подушки повністю нові, MAN оригінал. Задній мост теж новий стоїть. У них всі запчастини, які вони нові ставлять, вони їх не фарбують. Енергач також замінений на новий. Тормозні диски, колодки задні також свіжі стоять. Технічно абсолютно без зауважень машина. Машина на резині. Спереді Michelin, ззаді Michelin. Він код буде в оголошеннях подивити, в об'явленні буде на фотографії, подивитися, кому треба, пробивайте по мансервісу. Машина буде пробиватися. Гідравліка двохконтурна стоїть. Так що кому цікаво, звертайтеся. 480. Зараз розуюся. Має сертифікат. Дивіться. Техогляд пройдений во Франції 6.23 з пробігом 957 тисяч. TÜV теж пройдений по 24 рік. Що на все попроходило. <clears throat> Монбріф французький. Вон, дивіться, 7 місяць 13 року машина. Так, зараз. Так, brake pads ззаді 70-80, спереді 60. Так. 18 900 мотогодин і 344 тисячі літрів спальна на 960 кілометрів. Так, Таха. Будь ласка, давайте перевіряти.
Так, тарировка. Сьомий місяць 13 року. 1 кілометр пробіга. 1 кілометр пробіга. Пішли. 14 рік 144 тисячі. 17 рік 386 тисяч. 18 рік 643 тисячі. 21 рік 804 тисячі. 22 рік 938 тисяч. Ну і все. Так що думайте, дивіться, машина з оригінальним пробігом. Кому цікаво, телефонуйте.